Ця опера є, мабуть, особлива в моєму житті. Цей герой, його риси характеру мені близькі. Він такий дорослий, <laughs> зважений чоловік, який хоче бути молодим, хоче жити. В опері йому сімдесят років. Ну, я ж казав, я трішки поки що молодший, ну буду старатися, намагатися так, <laughs> щоб хоч трішки бути схожим на, на нього.
Мій герой – це доктор, який є товаришем і доктором Дона Паскуалє. Роль дуже цікава, і я навіть трошечки засмучений, що я не знав про неї раніше. Звичайно, він позитивна людина, але трошечки в ньому є таке від шахрайства. Нещодавно у нас була постановка Катерини. Так мене так загримирували, що я вперше себе сам не впізнав. Ти додому приходиш і не можеш ніяк заспокоїтись. Ти входиш в роль, в цій ролі далі продовжуєш жити. І дружина, діти тебе трошки не впізнають.
Всі хорові сцени ми виконуємо. Так, ще в мене є невеличкі ролі, мізансцени називаються, де я виходжу в весільному платі. Це така задумка режисера. Я мрія головного героя. Буде вихід моделей. І з нами працювала професійна модель. Ми прям вчили ходити професійно, тобто, ну, буде класно.
Це опера буфа і е, складна з точки зору музичної, е, з точки зору професійної, вокальної, технічної сторони. Але вона має бути, е, має справляти враження на глядачів і на слухачів е, як легка, як оперетта майже. Ми витратили два місяці на постановку, а до цього певний час на вивчення партії. От як прокинувся, і цілий день я присвячую тому, що в мене вистава. Раніше це було о сьомій годині <laughs> вечора, і можна було спати довше.
Це комічна опера. Вона складна для виконавців як з вокальної точки зору, але вона також і режисерсько дуже поставлена, буде активно, мобільно, що очі не будуть скучати. Ми вдячні нашим військовим, які дають нам цю можливість працювати, проводити репетиції, грати вистави. І, звичайно, всіх запрошуємо на наші прем'єри. Це буде дев'ятнадцятого, двадцятого і двадцять восьмого квітня. Всіх запрошуємо, будемо раді бачити.